Іршавський садочок номер один – просторі коридори, великі групи і великі вікна, майже на півстіни. Коли проєктувався заклад, ніхто й не думав про енергозбереження. Тоді обігріти садочок коштувало копійки. Та час невблаганно йде вперед, з ним ростуть і ціни на газ та електрику. Вже дійшло до того, що грітись дровами в кілька разів дешевше, ніж газом. Тож у цьому садочку зараз гібридна система опалення. Є котли на дровах і на газі.
Із метою економії газу були встановлені два роки тому котли на тверде паливо. І зараз ми гріємо садочок твердим паливом, дровами і тільки частково газом.
На реконструкцію системи опалення коштів не вистачило в міськраді, тож наразі функціонує стара мережа. Всі магістральні труби проходять у підвалі, і їх тут немало, аж цілих триста шістдесят погонних метрів, кажуть кочегари. Труби не мають теплоізоляції, відтак і віддають сюди більше тепла, ніж у групах садочку. В підвалі дуже тепло і волого. Коли тут перебуваєш, здається, що знаходишся у сауні. В той же час у приміщеннях, де знаходяться діти, значно прохолодніше.
Ми почали топити, піднімаємо температуру на котлові. У підвалі тридцять градусів, у підвалі, у, у класних приміщеннях і у садику ледве доходить до двадцяти. На перший план виходить реконструкція системи теплопостачання. Безумовно, треба міняти радіатори, треба міняти систему опалення. От сьогодні, наприклад, ми провели нараду з завідувачами. Говорили, скільки газу використали, який ліміт їм довести по електриці, по дровам, по іншим енергоносіям.
Незважаючи на те, що за кошти із міського бюджету вже встановлено котли та замінено вікна та зовнішні двері на металопластикові, тут ще потрібно утеплити фасад та дахи і переробити всю мережу опалення, перш ніж місто зможе заощаджувати на садочку по максимуму. Однак коштів на ці роботи немає. Та вихід все-таки знайшли. Написали проект і виграли грант Євросоюзу.
Це питання вже рік десь приблизно у нас проект був, ну, трошки в підвішеному стані, ми не знаємо, виграємо його чи ні, але подати подали, значить, через Євросоюз. І зараз практично на будівельні монтажні роботи ми можемо мати до дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Це п'ятдесят три тисячі євро або п'ятсот тридцять тисяч нам дав Євросоюз, це вже кошти поступили в цю організацію «Перехресні зв'язки». Ну і порядка триста двадцять тисяч – це наша дольова участь міськради. Значить, ми на останній сесії прийняли це рішення і плануємо за ці кошти провести, відповідно із даною громадською організацією, провести роботи по реконструкції дитсадка.
Тож незабаром у садочку номер один на тепло витрачатимуть набагато менше.